На київському Євромайдані перед тисячами українських громадян відбулася виїзна сесія Івано-Франківської обласної ради. Докладніше наші кореспонденти.
Майдан скандував «Молодці» прикарпатським депутатам, які свою сесію проводили відкрито, голосно, не ховаючись від очей десятків тисяч
Івано-Франківської обласної ради Олександр. Шановний Майдане,
Студентською молоддю ніч на тридцяте листопада на площі Незалежності.
українців. Ми добре розуміємо відповідальність, яку беремо на себе, але саме для цього за нас голосували наші виборці,
Володимир Вакатюк, Олександр Токарєв, Ярослав.
твоїх співвітчизників.
заявляють депутати облради. Адже йдеться про шлях України, про життя наше і наших дітей.
Сьогодні депутати Івано-Франківської обласної ради можуть вирішити, я їх прошу, щоб вони за це зараз проголосували, висловити підтримку вимог Всеукраїнського Євромайдану у місті Києві та вважати Івано-Франківську обласну раду його невід'ємною частиною. Панове депутати, хто за таке рішення, прошу підніміть руки, вас бачить уся Україна. Дякую, лічильна комісія у нас працює. Хто проти? Про... Немає проти. Хто утримався?
Україна від Тиси по Дон, Україна від Чорного моря по Білорусь, вона живе, вона ніколи вже не похилить своєї голови, бо ось які ясні очі переді мною, які серця полум'яні, і вже нема сили, яка би цей вогонь з юних сердець забрала. Ми вже життя прожили, ми вам залишаємо Україну, але ви, юне плем'я, бережіть її, не дайте ніякому ворогу поглумитися над нашою величною, безсмертною, вічною Україною. Слава вам! Слава Україні!
На Майдані виступив також народний депутат України Олександр Сич.
Міста Києва вийшло близько.
Сьогодні до вас промовляють не тільки устами голови обласної ради шістдесят депутатів. Це промовляє півтора мільйонна Івано-Франківщина. Тому що голова обласної адміністрації і голови районних адміністрацій призначені президентом України за поданням прем'єр-міністра України. Своїми діями по кривавому розгону Майдану, по побиттю наших дітей і президент, і прем'єр-міністр показали свою нелегітимність. А якщо так, то і їхні філії на місцях, і обласна адміністрація, і районні адміністрації не є легітимними в очах народу, не є законними в очах півтора мільйона Прикарпаття. Повторюю, єдиною легітимною владою є сьогодні Івано-Франківська обласна рада, районні, міські, сільські ради.